В принципі, у Франції ми без релігії, в принципі, знаєте. Ось. І я тут не вам кажу про якусь релігію, чи про якусь сектанту, чи я взагалі не такий, я просто християнин, я просто вірю, що Ісус Христос, Він доторкнувся до мого серця, Він почув молі-, мої молитви, і Він дійсно трансформував моє життя. І якби ви знали, стільки чудес я бачу тут в Україні, зцілення, ну, видіння Господь нам показує, ну, е, і люди дійсно відчувають рі-, велику трансформацію у їхньому житті. І просто хочу з вами ділитися цим, що ну, Господь Ісус вас любить, і якщо ви дійсно звертаєтеся до Нього щирим серцем, Він вас почує. І це не якась церква, це не про католицизм, чи протестантизм, чи православ'я. Ну, це, знаєте, церква – це будинок, так?
Дорогі люди, ми хочемо подарувати буханець хліба і новий заповіт.
А церква, найважливіша церква для, для, для Бога – це наше серце, так?
Підходьте, будь ласка, не соромтеся. Це для вашого добра.
Якщо ми звертаємося до Нього щирим серцем, Він, Він завжди чує нас, незважаючи на все, що так, ми живемо, ну, знаєте, у таких часах дуже темряві, так, ну, дуже такі е, негарних часах.
Бог любить вас, і ми вас любимо, і бажаємо вам добра. І якщо ви бажаєте, підходьте, надамо вам новий заповіт і буханець хліба безкоштовно.
Але якщо ви звертаєтеся до Нього, Він дійсно може почути всі ваші молитви.